Дорога додому омріяна часом. Дорога додому хвилююча мить, хоч буде усе на чужині прекрасно, за батьківщиною серце болить. Обабіч дороги жита золотисті, піду босоніж по траві шовковистій. До тебе іду, батьківщино моя, на повні груди повітря вдихаю, думками у небо кудись попливу. Свята простота мого рідного краю, в тобі розчиняюсь, тобою живу.